Приветствую вас! Всех, кто устал от политики и хочет настоящей экономики, лично для вас. YouTube сейчас запустил такой проект, который называется «Курс». Вот я сделал такой курс, который называется «Прикольные экономические новости. Просто о сложном». Так что, пожалуйста, подписывайтесь на этот курс, и будет чистая экономика для всех желающих. Вот кусочек видео, это как раз этого курса. Як правило, міжнародні резерви, або золотовалютні, як ви їх називаєте, завжди знаходяться за кордоном. Чому? Це ж резерв. Логіка в чому полягає? Дивіться, то вони інвестують в державні облігації. Щоб ви зрозуміли, для того, щоб купити на мільярд державних облігацій США, треба 5 секунд. Я не жартую. Кнопочку. Тидит! Все. Продать. Тидит! Все. Ну, мільярд це взагалі дуже мало. Там трильйони бігають за... І... Ні, там ж міняє, там кожну секунду міняється ціна цих американських державних облігацій. Хоча, ну, як би вона то міняється, але буває радикально міняється, буває міняється тільки трішки. І от дійсно, от така от ситуація, купуються державні облігації. Є, буває не облігація, а буває розміщають гроші на депозит американського банку. Чому? Долари, долари. Але які це банки? Самі великі. Да, буває просто момент, коли, не дивуйтесь, дійсно буває ситуація, коли вигідно розмістити по депозиту можуть дати більше. А там свої є нюанси. Не інвестують в біткоін. Оці всі розмови про біткоін, я аж тошнить. Аж тошнить. Знаєте, це розвод для дурників. А от там, почитайте уважно, що там написано. Там мало, ну от коли говорять, біткоін інвестують, да не інвестує ніхто в біткоін. Це мається на увазі, вони пишуть, що якщо будуть власні електронні гроші, долари, тоді ці долари США будуть обліковуватися на рахунку казначейства. Да? А ви про що подумали? А в нас біткоін, біткоін, нема, нема. Ніхто в світі, ні одна країна міжнародні золотовалютні резерви не інвестує в біткоін. Якщо, ні, шахраї інвестують. Там просто є декілька країн, в яких немає резервів. От вони грають дурника. Говорять, у нас в біткоїні. А де? А ніхто не знає, зато в нас є. А так ні. Дивіться, я говорю, що цей резерв це як заначка. Тому там він дуже консервативний. Тому державні облігації, державні, корпоративні, я говорю, велике виключення, ну фактично їх не буває. Якісь облігації підприємств там теж дуже великі. Акції – ні. Облігації, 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 депозити, облігації, депозити, облігації.
Оце, так, вони знаходяться. Але ще раз говорю, в доларах відповідно, в євро відповідно. Є такий ще документ, називається Міжнародна інвестиційна позиція. І от в ній видно, там, ну, показник, ну, де вони розміщаються. Видно. Ну, тому що там показано, ну, це інвестиції, значить це активи. О, така ситуація. І взагалі, так, що так подивитись, ну, бачите, актив, да. Так що, як бачите, у нас дійсно на сьогоднішній момент оці от золотовалютні резерви дуже великі. І ще зразу запитання відносно золота. Дивіться, у нас золота дуже мало. В Росії навпаки багато. Росія кичиться, от у нас золото. Але я вам пояснюю ще говорю. Дивіться, золото колись дійсно були грошима. Зараз це фуфло. Так, у нас в світі золото надлишок. І якщо ви хочете продати тонну золота, проблема. 10 тонн, 100 тонн. Нереально. Взагалі нереально. Я хочу вам нагадати, свій час Горбачов, щоб порятувати Радянський Союз, почав продавати золото із... Ну, причому в Радянському Союзі золото було на порядок більше, ніж в Росії зараз. І він почав продавати. Ну, по-перше, виявилась проблема. Ні, ну, понимаєте, тонну золота продати проблема. А 100 тонн ще. І там, відповідно, і ціна вже не та. І, ну, там багато що. Крім того, я говорю, що золото, воно більше, як би сказати, нереально.